15 жовтня в Україні – День захисника та захисниць нашої держави, свято Покрови Пречистої Богородиці та День українського козацтва. Ці свята нерозривно пов'язані між собою, символізують зв'язок поколінь та давню історичну традицію, тому особливо шануються українцями.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас, ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін та велика подяка.
14 жовтня – День слави та День пам'яті українських воїнів усіх часів. Пам'ятаємо кожного, хто загинув за Україну. Дякуємо кожному, хто воював та воює за неї сьогодні.
Вітаю вас, наші найкращі захисники! Поки є герої, що захищають наше мирне майбутнє від брехливого, підступного ворога, ми обов'язково переможемо. Молимось за вас, воїни України!
За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Щиро дякую Збройним силам України, що стримують ворога. Дякую за можливість ходити до навчального закладу, радіти життю та корисно проводити час з друзями.
За вашу стійкість та мужність, за кожне врятоване життя, за кожне звільнене місто та село, за кожен прожитий день. Дякуємо вам, наші незламні захисники. Нехай Пречиста Богородиця захистить кожного своїм покровом та поверне всіх до рідних домівок. Віримо в перемогу України!